На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи, пошкандивала Івана сина годувать. Воно сповите як кричало у холодочку під снопом, розповела, нагодувала, попездила, і, ніби сном над сином сидя, задрімала. І сниться їй, той син Іван, і уродливий, і багатий. Не одинокий, а жонати на вольній бачиться, бо сам уже не панський, а на волі та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть. А діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла його тихенько сповела. та щоб дожать. До Ланового ще до женати пішла.